Зараз Юля, наша от перукар, має практиканта зі Львова. У Львові вчиться дівчинка, і вона з сусіднього села і вже тут на практиці.
Ага. And this is an intern. She studies in Lviv and comes here for practice.
О, тут вже пані он клієнтка вже готова, <laughs> зробили зачіску.
Є результат.
Так.
<laughs>
То було тільки зачіска чи формування?
Ну, це повністю устаткування ми за кошти проекту, за кошти МУМу
Є
That what was bought in the framework of the project.
ми закупили, а воду, каналізацію і повністю ремонт робила Валентина разом зі своєю сім'єю і з громадою за свої кошти.
And water, sanitation and renovation was made by Valentina together with the community by her
Сільська рада забезпечила мусор вивезти, бо мусору було дуже багато. Ну, співпрацювали ми всі гуртом, громада працювала гуртом, тому що хотілося, щоб було зроблено.
Village council helped with garbage removal because there was a lot of garbage donated.
таке трошки запущене приміщення, тому що з 90-х років воно не використовувалося.
То страшне було, то
Я була, та, то було направду страшно, ну так як там. <laughs> Я там.
ну, ще руки дійдуть туди.
It was in a really, really bad condition, like what we see outside is probably not the best of it.
Ті двері малий мій сам
Also.
О, є син, тут має приміщення.
теж.
Ми чекаємо, що я не знаю, чи буде станок чи ні.
Буде, буде.
Буде, так?
Бо, ну, ми наперед домовилися договір.
От, що ще економічний клуб. Ми плануємо так, разом також, що старшокласники будуть ходити тут до нього.
We also plan to do like economic club downstairs, also.
Ну, ви спуститеся і побачите ще. Так. Ото,
But the building is owned privately. А, це, ну, хто володіє з будівлею всією?
Це мій будинок.
Повністю?
так.
Приватна власність.
Приватна власність, так.
Це радгоспний будинок, але я його як викупити мала можливість більше.
То був викупив. Так.
Вчасно, поки не розібрали.
Так, поки не зібрала. Бо у нас тут всі радгосп порозбиралися, одна цегла тільки валяється.
Belongs to their like I don't know, farmers unit or whatever. And she managed to buy it, but nothing could be done with it.
Для звіту.
Для звіту.
А що там отам у вас буде?
А це світло.
Світло?
Світло, так.
Це має закрити.
The light.
Немає, не продається світло, люди подивляться, то не
Не, кришок нема, так. Коробки без кришок були.
коробки такі були без кришок, і кришок вже не продається. Я показала вже цю коробку, а вони приглушені вітром.
Нічого, це поправимо.
О. Просимо пройти в друге приміщення, там, де ми швейні машини ще закупили за рахунок проекту. Пані Валентина теж вже має, дівчата приходять, деякі собі і спіднички пошили, а деякі учаться тільки.
The next room is a sewing room where Young people from the village come to learn how to sew.
Так. Ми так у цьому проєкті ми, можна сказати, реалізували майже два проєкти, бо швейна майстерність вона йде по одному, а перукарня йде по другому. Ну, була можливість.
So in two projects, in one project they united two dimensions.
І...
One of them is like hairdressing, another is sewing. Then it was realized that to combine them.
But the idea was from the beginning to have like these two rooms and like the two branches, so to speak.
Yes. Two branches, yeah, and the third one for woodwork.
Yeah. The open, yeah.
Так.
А скільки людей там на місяць стрижеться зрубша, чи люди з села ще десь інакше їздять, чи вже знають, що
How many people come here for hairdressing per month during the month?
Скільки людей приблизно?
ви тут є і
Ну, я можу сказати приблизно, скільки людей стрижеться в день. Людей може 5.
We can tell how many per day, about 5 per day.
Буває 5, коли так, нема весілля, нема такого попиту.
When there is no wedding and no demand, when there is a wedding, the demand is higher.
А коли є весілля, є великий попит, то дуже багато людей, що так буває, що я не
то літа речкової.
So there are times when I can't manage myself.
справляюся зі своєю роботою і запрошувала, і дівчата приходили, мені допомагали, що так, ну, що були люди постригли.
I need to ask, I ask my other girls to come help me.
Як були весілля, то було 12-15. І то рахуйте від 6 і до
When there is a wedding, there are
Так, від 6
2, бо
12,
ранку, так,
мали їх всіх обслужити.
1,000 people.
Дуже добре, дуже добре для села.
поки не
A wedding is a big
І
поїхали на весілля від
deal here.
так.
ранку 6 години, то так було, що, ну, просто зараз піст.
Зараз весіль нема, бо піст, кінець,
Так.
Зараз піст і так
так.
Для села дуже добре,
Now
людей нема.
бо вже треба й день
there are less people
Ну то тільки до
віддихати.
because it's fasting time.
Петра ще тиждень.
Ну, але що, власне, що вже із сусідніх селів вже знають люди.
And now people from other villages started coming here.
Були випускники з сусіднього села приїжджали.
They learned that there is a hairdresser here, so
Був випускник, приїжджала дівчина з сусіднього села і зробила зачіску, манікюр, поїхала
before the graduation, the
А скільки коштує у
задоволена.
girl from
вас ваші послуги скільки?
Послуги, якщо там
the hairdresser.
На таку голову. Я думаю,
чоловіча стрижка 20 гривень.
But how much this cost?
Угу.
Ну, порівнюючи з районом, то є, ну, дуже
20 grivna.
В районі 35.
Так.
35, так.
In rayon 35.
Жіноча стрижка 30, якщо роблю укладку, мию голову, то зі стрижкою 35.
It was for men hairdress. Скільки жіноча, вибачте? 3?
30.
30.
30 або 35, коли мию голову, роблю укладку.
Women, female hairdress 30, if they wash hands, it's 35.
Так. Наприклад, зачіски робили, наведу вам ще такий приклад у мене, бо було дуже багато
Wash hands.
So it's like men and women.
людей. І дівчина постійно до мене приходить,
Men 20,
Yeah.
але я не мала, просто не мала можливості вже її, ну,
women 35. 30. 35.
Обслужити.
обслужити. І вона поїхала в район. Казала, що більше не поїде, бо таку зачіску, що я роблю її за 30, за 50 гривень, від неї взяли 250.
She said that one client whom she couldn't
Ого.
То, ну, такий живий приклад, що вона казала, що більше не поїде, що їй тут краще, що вона собі приїхала зранку в будь-який момент.
hadn't time to serve had to go to Rayon and said that she will never go to Rayon again because here it costs up to 50 hryvnias, and
Але, в принципі, ви кожного дня там від години до години є на місці, чи як ви?
Ні, в мене просто зараз маленька дитина вдома.
in Rayon 250
І люди, які хочуть
hryvnias.
Номер телефону.
стригтися, мають мій номер телефону. Вони до мене дзвонять, маю я сьогодні прийти, прийду сьогодні, чи там їм треба скоріше, прибіжу скоріше.
Номер телефону.
Ну, маю можливість, прибігла, раз раз постригла і там, так.
Тобто гнучкість така є.
А так година 1 година вечором, а вона ще стриже, бо
Прошу, говорячи про ціни, а манікюр скільки у вас коштує?
Ну, манікюр це не я роблю.
Маніф. Ну,
Манікюр,
То робить дівчина.
мені просто порядок цін.
ні,
How much is it for doing the nails?
Манікюр коштує 60 гривень, 60 і 40.
Та, вона так і вверх, так.
Якщо з чисткою і з орнаментом 60 гривень. Якщо без чистки, просто покраска нігтя, ну там чуть-чуть підполірувала, то 40 гривень. То я знаю точно, тому що я робила.
Бо мені робили по блату.
40 to 50, yeah.
Так, я роблю. От.
Ну що, це дорога у вас важка.
Ну, а школа в
А скільки у вас людей живе в селі?
селі,
2080 по сільській раді.
2080.
так.
По сільській раді у нас входить три села.
One. Три села.
Again, three villages and one village council is 2,080 persons.
That's big community.
Школа зараз тісно співпрацює, тому що у нас там у Турції відкриваються,
Та, в Турківському ліцеї відкрили нову спеціальність перукарів, то дівчата заохочені в тому, щоб прийти сюди,
Cooperates with the community quite closely because
щоб вже мали навики, так.
щось подивитися, якусь практику здобути трохи.
okay, in their school there is a new like vocation which children can receive after graduation. It's a hairdresser. So they are very motivated, and children, students, school students can come here for like practice and gain more work.
Ну, є студентка Львівського коледжу, і вона каже, що перший курс закінчила, що там, наприклад, як правильно тримати сушку, як укладку, її ще не вчила, тільки чоловічі стрижки. Вона вже тут багато, вже Юля їй показує, вона каже, нас ще не вчили, ну то вона вже звідти поїде, вже рука набита буде.
The intern says that in year of studying Lviv College she learned less than during internship here because it's practice.
Так.
Ну, практика вона завжди така, більше навчає.
Так.
О. Ходіть ще в другу кімнату, подивимося по швейні.